Так, прийшли ми сьогодні на цей город. Бачите, я так трохи покажу. Це город, на якому я копав майже всю весну. Тобто це город по Київській Русі, де я майже два тижні, майже кожного дня ходив і його бив. Тобто тут були цікаві знахідки. Зараз його нарешті зробили таку собі дисковку. І зараз подивимося, чи дала ця дисковка хоч щось цьому городу. Бо я його дуже сильно вибив весною. Подивимось зараз. У мене сьогодні снайперка, зараз будемо ходити. Якщо мене не попруть з цього городу, кажу дуже тихо, тому що поряд сусіди, не хочу, щоб вони прибігли сюди. Коротше, поїхали. На городі дуже складні тут сигнали. Якісь вони нечисті, вони такі переміжаються. Наче цвітний, в то же время чорний, копаєш його, нічого не знаходиш. Зараз був сигнальчик, десь він тут лежить, я його викопав, він не, не змінився. Тобто якийсь такий сигнальчик цвітний, наче сімнадцять-дев'ятнадцять б'є. Щось таке, коротше, щось таке б'є. Тут подивимось, проволока, опа. А що це у нас там мількнуло? А ну-ка. Бачите, щось ось мількнуло ось, бачите? Якась феська. Якась феська. Це ж у нас город по Київській Русі. Бачите, якась накладочка начебто випала. Так, якась накладочка. Бачите, яка вона цікава. Тут з прицепками такими. Ну, це, це ці, за цими сигналами ми і ходимо. Я ж кажу, я тут в травні місяці два тижні з цього городу не вилазив. Два тижні. І майже через день копав. Тобто я його також добре вибив, але зараз е, дисковка невеличка і в мене снайперка. Тобто снайперка тут захльобується в цьому мусорі, але бачите, якась накладочка є. Ну, цікаво, це точно Київська Русь і це супер. Все, поїхали далі. Хоч цьому будеш радий. Поїхали. Сижу зараз, перекурюю трохи. Пройшовся туди і назад, сигналів крайні мало. Це що означає, хлопці та дівчата? Напевно, це означає, що я добряче вибив цей город. Ще весною. Весною тут що не сигнал, то була цікавинка. Бубенчики, пряжки, сульгама. Це якщо ви захочете, подивіться мої відео. Весняні, весняний коп, там, там ще російською мовою, правда, але нехай. Це ж не важливо. Важливо, що в нас тут знахідки, які були. Тобто, дійсно, дуже багато було знахідок. Майже кожний сигнал – це знахідка. Зараз взагалі нема кольорових сигналів. Взагалі. Я зі снайперкою хожу.
Оце тільки одна така штука випала, якась накладка і все. Ну, будемо ще ходити, але просто майте на увазі, що оранка не завжди дає. Ну, будемо так казати, тут не оранка, тут дисковка. Якби тут була оранка. Ну, це, мабуть, я дуже багато хочу. Напевно, тут оранки ніколи не буде, тому що це дорого. Але нехай походимо ще. Щось так жарко, це капець. Сонце світить, це просто капець. Сьогодні, сьогодні у нас тридцять перше, як це, жовтня. У мене останній день відпустки. Фактично, світла нема зараз, і чим тому я вийшов покопати, в принципі. Коротше, зараз спробував перейти на заводські настройки. Щось я хотів перейти спочатку на ці, на поліфонію, якось вона не зайшла мені знову ця поліфонія. Потім щось збилося з настройками, я вже взагалі, е, як то кажуть, загубився з цим прибором. Перейшов знову на заводські настройки, відлаштував все і пішов знову ходити. І зараз цікавий сигнальчик. Знову ж таки чотирнадцять п'ятнадцять, куди випадає проволока і все інше. Бачите, що випадає ось? Бачите? Яка цікава річ. Що це, як ви думаєте? Напевно, що це перстеньок, знову ж таки. Напевно, що це перстеньок. І так і є. Це маленький перстеньок, ви бачите? Маленький, знову ж таки. Маленький бронзовий перстеньок. Ще, мабуть, із малюнками з якимись. Цікаво. Я ж кажу, цей город, він цікавий. Хоч тут я вже ходив стільки разів, майже два тижні його бив, але тим не менше, бачите, ну, навесні мається на увазі. А зараз зробили дисковку і знову щось полізло. Це нормальна історія. Знову перстеньок, бачите, я тут вже знаходив такого типу перстеньок. Не бачу, він там його наводить, напевно, наводить. У мене тут дуже грязна камера, зараз я його трохи протру і покажу вам. Ну, цікаво, бачите, хоч щось є. Хоча така жара, це капець. Я щось не чекав, що так буде жарко. Вночі був один градус морозу, а тут жара така. Ну, нехай, поїхали. Знову такий перстеньок з візерунками, бачите? Ось він який, не знаю, як це його. Може на сонці трохи отак. Ага. Бачите? Знову з цими візерунками, це плодородія, чи якось воно там родючість, чи як воно це зветься українською. Коротше, оця штука, потім ця пуга якась незрозуміла. І ось ця штука, така накладочка, бачите, красива. Ну, це зараз такі знахідки, але бачите, знову ж таки, я ж тут ходив і дуже багато разів, я ж кажу, що я тут цей город бив, бив і бив. Але після дисковки щось полізло знову. Ну, це супер. Таким знахідкам ми дуже раді. Ладно, поїхали далі. Може, там вже світло з'явилося, треба, треба якось подзвонити додому. Ладно, подивимось. Поїхали.
За мишами полює. Киця. Сигнал просто розриває, аж підскакує. Тільки що сигнальчик був. тридцять чотири тридцять п'ять. Він не дуже чистий, але дуже високий. Я тут зараз, звичайно, всі хочуть, щоб це був онлайн-коп, але на такому смітнику це просто нереально. Тому що в тебе кожен кольоровий сигнал, це не факт, що це артефакт, це більшою частиною якась проволока, якісь обломки, якісь куски жесті або ще щось. Тобто нічого цікавого, будемо так казати. Тому зараз копаємо просто в руках з камерою, так, без триноги, тому що тут свої нюанси є. Якось так жарко, щось я не, взагалі не розумію. Такий був холод і такий, така жара. Це просто ж капець. Так, якось мені цей город, він мені подобається, звичайно, але навесні він мені більше подобався. Так, вирили. Момент істини. Просто момент істини. Так, як воно там ця камера показує, не показує. Короче, момент істини. Такий високий сигнал просто, я аж підскочив. Я ж не, не чекав на це. О, бачите, ось монетка. Ось вона, ось вона. Де, де там окуляри, не бачу сам на цьому сонці сраному. Я не бачу, що він показує. Бачите, ось. Ось вона лежить, ось вона. Ось вона. О, до речі, до речі. До речі, що це? Якось воно цікаво виглядає, хлопці та дівчата. Щас буде прикол, якщо це знову Фоліс. Оце буде точно прикол, бо я ж зараз не на цьому, не на тому городі. Я зараз не на тому городі, де фоліси. Але якась вона дуже дивна форма. Начебто овальна. Блін, наглотався цієї клятої вже паутиння, паутиння цього. Це питання. Да, цікаво. Я навіть не знаю. Зараз будемо мити якось в хабарниці і дивитися, що це. Цікаво. Ви бачите, монета така овальна. Вона не кругла. Цікаво, цікаво. Невже це знову Візантія? Оце буде прикол. Ладно, поїхали. Зараз протру. Покажу.
Так, хлопці та дівчата, це знову фоліс, ви бачите? Це прикол. Тут хрест і на ньому оце, це справа зліва. Він зараз висихає, вже не так добре видно. Може, я зараз трохи присяду, буду його трохи тут макати в цю мокроту, щоб було видно. Бачите? Тут справа зліва ці гри, як гри, грецькі символи, грецький це алфавіт, алфавіт, коротше. Тобто це знову фоліс, ви бачите? А з цього боку навіть лік святих якийсь проглядає. Це капець. Це що, що ж таке? Я оце на Русь виходжу і знаходжу ці фоліси. Це прикол. Хоча город це зовсім інший город. Це не той город, на якому я зараз фоліси, фоліси копав. Але знову ж таки така ж ситуація. А чому так? Тому що це десяте, десяте сторіччя. Тобто це знову ж таки, розумієте, якраз період Київської Русі, знову ж таки. Тобто вони, мабуть, торгували з Візантією і оці ці фоліси губили. Ну то що як це ще можна так? Оце прикол просто. Ще один фоліс. Тут оці всі знахідки, які були. А тут ще один. А, а сигнал у нього такий самий, як на Екатерининський п'ятак. Тобто досить високий, він мідний і товстий. Бачите? Прикол, просто прикол. Оце в мене коп пішов. Ну, звичайно, що я на цьому городі буду ще не раз, але цим не, тим, тим не менше. Ви бачите, пішло, пішло, пішла жара. Ладно, поїхали. Так, чую, що в селі працює пілорама. Це значить, що світло дали. Йду додому тоді вже, тому що мені потрібно працювати на городі по, по своєму господарству. І ще, крім того, працювати по роботі, хоч я і від, хоч я і відпустці. Таке, такі моменти. Тобто, бачите, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас нормальний коп. Якщо брати до уваги, що я тут ходив десь дві години, напевно, але ж це город, який я вже бив навесні і дуже серйозно. Тому, бачите, ще щось вилазить після дисковки. Вже не так багато, як було, звісно. Але все ж таки, ще прийдемо сюди, однозначно. Все, хлопці та дівчата, до зустрічі на копі.